Volkswagen Fox – автомобіль, який може вас здивувати. Це в нас дев'ятий рік. Перш за все, це яскравий колір. Зимова гума майже нова, залізні диски з колпачками Volkswagen. Це в нас, до речі, купе, тобто двохдверна, а дверки тут просто огромні. Ну, реально тут величезні дверки. Два передніх склопідйомники, регулювання та підігрів зеркал заднього огляду. Класне маленьке таке кермо. Коробка в нас механіка на п'ять передач. І, друзі, ви думаєте, автомобіль цей маленький навіть ззаду, але він тут дуже комфортний. Ось дивіться, я сяду, давайте сюди, щоб вам було краще видно. Ну, мені метр вісімдесят зросту, я тут дуже комфортно себе почуваю. Також встроєне в сидіння в нас е, підстаканнички та ніша для власних речей. Салон у нас текстиль в гарному стані, дуже класно виглядає і тут реально уютно, комфортно. Саме цікаве це в нас те, що автомобіль в нас трансформер. Відкриваємо багажник. Вроді, да, багажничок у нас маленький, полочка присутня, е, ніша для власних речей. Але можемо зняти поличку і складаємо ми наші сидіння. Спершу спинки, потім і підіймаємо саме сидіння. І як ви можете бачити, тут у нас реально багато місця стає. І під полом багажника в нас також є запасне колесо і домкрат. І ще власник додає до автомобіля в нас е, два літніх колеса. Автомобіль повністю обслужений, і це не те, що там якась фраза, знаєте, яку ми вживаємо постійно, але він реально дуже багато по ньому було замінено. А саме, чотири роки в одних руках, е, півтора року тому зроблене Г Б Ц, також нові клапана і тому подобне. Е, Комплект Г Р М міняний, нові гальмівні диски та колодки, зимова гума практично нова, е, передні стойки амортизаторів та опори нові, сайлентблоки всі змащені, замінені на нові, новий акумулятор та зроблений генератор. Тобто ви можете бачити, що автомобіль реально повністю обслужений, як по ходовій частині, так і по техніці. І ціна тут дуже приваблива, а саме чотири тисячі сто доларів на майданчику AutoPoint, тільки на майданчику AutoPoint така ціна. Це в нас дев'ятий рік, ВАГ-груп, я думаю, це просто чудово. Тож, за оглядом та тест-драйвом даного автомобіля запрошуємо до нас на майданчик AutoPOINT, а знаходимося ми в місті Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять.